Ви на каналі Emma Pustelia, і сьогодні ми пограємо в Tukoni. Tukoni – це гра від українського розробника, здається, профінансована Українським культурним фондом, точно не знаю, ну, <laughs> по-моєму, так. Ем, Tukoni – це лісовий дух і, ну, здається, <laughs> і це малюнки якоїсь української художниці, точно ім'я не пам'ятаю, здається, Оксана і якесь там прізвище на Б, бо я просто дивилась опис гри в стімі, і там було щось таке написано. До речі, лапка, ой, лапка, мишка у вигляді лапки, оцей курсор. Грати, налаштування, здається, звук нормально налаштовано. Ну що ж, будемо грати. А воно не з самого початку. Ні, з самого початку. Просто треба було звук налаштувати, тому я дещо бачила. Так, він хоче заварити собі чай. І хоче його накрити. Окей, беремо. Це щось взяли. Це підемо в баньку. <laughs> Так, ми читаємо якісь книжечки про якісь... О, бери, воно так рухається. Бери, бери, бери. Я так не можу руки взяти. Ладно. Ми читаємо книжечки про е, жолуді, про тюльпани, про сніг, про щось невідоме і про е, місяць. <laughs> А це такий набірчик. Якісь у нас тут запаси є. Ну, мені подобається така графіка, прикольна. А це ми не можемо взяти? А, так. І що ти робиш? А, ну набирай. <laughs> Щось дуже складно. Тобто, а чого ж ти чашки не взяв? Чого одразу в чайник? Дивись, скільки чашок є. А що дійсно, якщо треба заварити <laughs> чайник. Коротше, якщо треба заварити чай, треба брати чашку. Нова інструкція від мене. Так, я так розумію, що це пакетик, да? О, до речі, з таким листячком. Це еко-пакетик. До речі, на його фоні найкраще видно, бо тут воно трошки змішується, а тут воно прямо одразу видно. Так, закип'ятили ми чайник, такий пар йде. І щось він взагалі не википає. Виключ чайник. Ну що ж ти дарма витрачаєш електрику? А хоча ні, ти що... Хоча дивно, він переставив, а воно досі оцей пар пускає. Такий вогонь прикольний, як хворост. Так, давай. Заварюю чай. До речі, це екопакетик, я не закінчила думку, можна його одразу утилізувати, бо є такі, я не знаю, це жарт чи ні, що розкладають ці пакетики там окремо на метал, окремо на а, папір, там окремо ще на щось. І ну, це, звісно, прикольно, але це, це дуже довго <laughs> так займатися. Так, ну ми зробили чай. Пий.
Який молодець, боже, ням-ням-ням. <laughs> Він оцей портфель свій не може залишити навіть в своєму домі. Ходить з ним оце. Що ти так близько до вогню? Зараз запалаєш? Так, давайте взагалі все поклацаємо. Що у нас є? Так, це у нас є наш цей інвентар. Так, це наші думки. Ти вже заварив чай, давай. Що ти вже? Чаю тобі мало випив вже. Так, це нам розказ... А, це нам розказували, як його заварити. Це треба було пакети. Ну, коротше, ми все те ж саме зробили. Нічого складного. Ми з цим розібрались. Більше немає сторінок в нашому щоденничку. Є така закладочка <laughs> у вигляді листочка. Прикольна така мальовка. Симпатична. Так, і куди ми пішли? Така музичка тун-тун-тун-тун-тун-тун. О, давай нарвемо хвороста, чи що це? Нам же там треба вогонь цей розпалювати в себе вдома. Так, що тут ще можемо якась конопля? <laughs> Не схоже на коноплю. Це схоже на цей, як його, на трилисник ірландський, я забула, як він називається. А, на клен. О. Так, що ще можна зібрати? Давай все збирати. Що ми в лісі живемо, то треба все потрошечки так. Того взяти, сього взяти. Все знадобиться в хазяйстві. Що ти ще можеш взяти? Так. Тут, щоправда, він так ходить, типу, якщо сюди, то він так же не пройде, да? Він як всім. Ну, це ходять, обходять все десятою дорогою. Це складно. Розумію, звісно, що у них є, ну, запрограмовані дороги, оці, по яким вони ходять, але це, це так дивно виглядає завжди. О, ще гриби якісь є. Давайте не збираємо грибочки. Грибочки з бочки. А на що нам оце все, що ми... А це що за тваринка? Чи це дух якийсь теж? Привіт, любий друже. Так, він ходив, співав оце, розмахував, все погубив. Ну, молодець. А що ж ти не бачив? Що ти таке діряве взяв? На O L X купив? Чи де? Нічого проти O L X немає. <laughs> Це жарт. <laughs> Це просто жарт. Так, ну ми йому віддали. Оцим, да? Ні, ну це зрозуміло. А це наша? Ну, на. Ура! Перемога! Ми полагодили. Це так просто, да? Оці всі мастер-класи по тому, як виготовляти корзинки, це все фігня. Береш такий хворий з вулиці <laughs> і все в тебе готово. А що ти мені один гриб дав? Дав би хоч більше, в тебе там цілий кошик. Що такий жадний? Ух, такий жадібний. Ладно, пішли кудись. А пішли за ним.
Це ми зараз всього собі набираємо, назбираємо. На що воно нам треба? Чекай, може він тут щось пише? Тобі якісь двері треба? Чекай, чекай, ми ж за тим не пішли. Хай ще грибів нам дасть. Що це він такий жадний? Іди сюди. Ми тут, може, грибне цей, як його? Хотіли грибний бізнес відкрити. А далі не йде? Вже додому не повернутись. Давай чайок сядемо, поп'ємо. Мені подобається, що в будь-якій ситуації він готовий. Да? Я натиснула на чайок. Ти будеш пити чи? Ти підвис? Все? Тебе чай закінчився? Серйозно, він, він підвис. Він такий, типу, хотів випив чай, випити чаю, але... Ну, от ще раз я спробую. А він знову, да, підвисне? Таке життя розслабон. <laughs> А ні, все-таки п'є. Так сів собі посеред вулиці і п'єш собі чайок. Ідеально. Таке життя, нікуди не поспішаєш. Якісь грибочки збираєш, береш якісь дві неясні речі, <laughs> робиш з них. Я сподіваюся, це гра не два плюс. <laughs> Ні, ну вона така незамисловата, прикольна. Так, ну це нам розказали інструкцію, як це зробити. Ні, ну це ясно. Це ми, це ми вже зрозуміли. Більше нема поки нічого. Так, ну там у нас інструкція, щоб ми не забули, як, не забули, як робити чай. До речі, була якась радянська а, енциклопедія а, з приготування їжі, і, зокрема, там було про, про, про приготування чаю. Хоча, хоча, може, воно справді потрібно. Ну, не всі, може, знають, як чай готувати. Так, ну це реально ці клевери. Так, муши-муши. Так, щось не то, да? Не то пальто. Так, нам це теж треба, я просто впевнена. Не, не може бути так, що нам щось не треба. Так, ідемо. А більше нічого не клацається? Такий вітер. Не підходь, бо ще тебе здує. Такий прям... Ну-ну. <laughs> Іди звідси. Так, він... Да-да, він хоче впасти. Молодець. Не ходи туди. Він таке думає, якщо я дійду до кінця... Так, а це якісь монстри. До речі, реально виглядає... Та що ти мені вухо оце шумиш? Виглядає реально як ці ем, е, хеллоуінські ті гарбузи. Так, треба знайти чотирилисник і буде нам щастя. Оце чотирилисник, бери. Бери, кажу. Так, ми щось взяли. А що це? А де подивитись? А чому не можна так подивитися? Там якась, якісь тваринки, якісь жолуді. Оце ми, здається, тут бачили, да, жолуді? Оце все. Добро, да. Так, ну все, будемо зараз всім телефонувати. Ну.
Це ж точно слухавка. А на що нам це потрібно? Тобі треба? Це треба? На що воно нам треба? Так, а де наші телефони? Це я маю звідти дивитися? Так, отже, тин-тин-тин-тин. Так, це лист, да, чи якийсь лист Микита, це квіточка і два листочки. <laughs> Це доброго дня, я Тутанхамон, як вас записати? Запишіть, будь ласка, мене як пташка, <laughs> якась там чорточка, ще пташка, пташка. Ну, алло. А чого воно не телефонує? Ти що, жартуєш? Що ти... Що ти... Так, що там було? Квітка і два листочки. А чого сигналу немає? Хтось не пропла... не проплатив Укрпошту? Чи що? Ой, Укрпошту, Укртелеком. <laughs> Ну, Укрпошту теж не треба. Так, чекай, розкажи мені, як мені це полагодити. Так, а чого стукати? Може, нікого нема? Може, спочатку зателефонувати, попередити, що ми кудись збираємося прийти. Ай, а чого ж вона не телефонує? І тут ще якась, якийсь папірець. Ти знаєш, що робити? І я не знаю, що робити. Давай щось робити разом. Я сподіваюся, гра справді не для дошкільнят, бо якось дивно. Я не розумію, чому вона... Може, я неправильно телефоную, але, але якби і сигналу немає. На цих інфарктниках треба, коли береш слухавку, треба, щоб був такий у-у-у, такий дзен. У-у-у. <laughs> Так, два горішка і квіточка. А може... Та чекай. Ой, перестань. А що ти заглючив? Щось мені не подобається, що воно глючить. Ну. Ну, давай, давай. Тобто, якщо не приклеїти, то воно так не працює, да? Ну, хоч сигнал пішов. О, алло. Доброго дня, шановні абоненти. Київстар вітає вас. Щось дуже багато інтеграції реклам. А що ти мені сказав? Чекай, чекай, чекай. Ні, дай я тобі ще раз телефоную, я пропустила.
Так, а в повторі дивитись не хочу. Так, це ми зайцю, да, телефонували? Заєць, привіт. Як там в тебе справи? Алло, ти мені вже телефонував? Е, да, це знову я, я хочу зайти в двері. Да, в двері, ну, я в якійсь там норі. То що, мені ще нору треба йти шукати? Ти що? Здурів, іди сюди. Я тут взагалі не знаю, де тут що знаходиться, ти хоч знаєш. Так, а це у нас лис Микита. Лис Микита, привіт, привіт. Оце білка, мабуть, тут білка живе. Лис, привіт. Ще такі з шипами. Ну, лис, привіт, я хочу зайти. А ти зайцю телефонував? Да, зайцю телефонував. І я тут стою. І? А давай зайцю тепер зателефонуємо, скажемо, що цей лис сказав, що це ти маєш це вирішувати за мене. Привіт, любий зайцю. Мені <laughs> тебе здав лис. Що, лис тебе... Тобі мене здав? Я, коротше, в норі все, давай. В сенсі, ну, давай від... відкривай мені. Він такий противний, відчиняй. Ладно. Я так розумію, що якщо тут телефон білки, то тут її оцей офіс, і вона тут все це в всьому своєму мерчі. <laughs> Білка мерч. Це точно білка? Ти щось на лиса схожа. Привіт, я хочу зайти. А, ну заходь. Щось білка схожа з лисом. А ну чекай, чи мені здалось? Може вони на такої, на такій відстані просто схожі, ну якби ванфас. О, привіт! От яка. Слухай, що ти більше за мене? Щось мені здається, що ти більше за зайця, за оцих всіх. Так, я хочу пройти. Дай мені грибів. Чекай, я хотіла зробити цей грибний бізнес. Ти щось мене випередила. А що це в тебе вже? Заготовочки? А що це у нас таке? Слухай, білка. Не знаю, де оці горіхи тобі взяти. Є дещо краще. На. Тримай. Та що мені з цим робити? <laughs> На що я це взяла? На, на тобі різочку, бо ти погано себе вела. На тобі гриб один. Ні, ну ти диви. Все собі грабаскає. Куди ти викинула? Ну, ти що, нормальна? Піди назад, злазь, бери. Тобі ще й мухоморів треба. Ти тут ще якимось нелегальним промишляєш, да? А що це таке двадцять п'ять А?
Якісь медикаменти тут. Вона щось на мухоморах, да, помішана? Чи це просто такий принт? Ну, вона тут з великим грибом, білка з великими грибами не треба мати справу, бо вони всі можуть бути отруєні, навіть якщо вони умовно безпечні. Бо в великому грибі, <laughs> мої знання з біології, можуть накопичуватися токсини. Тому білка, а-та-та, не фоткайся з великими грибами, а мухомор це взагалі не серйозно. Так, ну тут щось чорне, нам обов'язково це треба. Ну, да, це якийсь гриб такий, поганка, треба обов'язково його ж потрогати, оце руками, ногами, всім. <laughs> Може, живі залишимося, буде добре. Не залишимося, ну так і буде. Ну, давай. Треба все. А що це дощик? Це персональний грибний дощик? Точно. Грибний дощик. Ну, дякую за гра, я думаю, запис книжок. Ну, тепер, тепер мають гриби вирости. Ну, звичайно. Ну, так завжди. Це скільки грибів? Так, такі гриби не збираємо. <laughs> Я не грибник, але мені щось здається, що краще не ризикувати. Ну що, відкриваємо грибний бізнес, на що ми сюди прийшли? Так, що тут можна взяти, там можна взяти, оце походимо. Ой, це як в Sims, коли щось поставив, якусь таку дрібноту, що можна перейти. Ні, треба обходити оце. Не знаю, наскільки це важко пишеться в, ну, якби в геймерському, програмерному плані, але серйозно, невже не простіше зробити тут маленьку доріжку? Ну, не обов'язково прям кожен, да, раз, але, наприклад, тут зробити невеличку доріжку, тут. Тобто, щоб воно не обходило прям цілий цей, не знаю, квартал, <laughs> а просто якісь там невеликі ділянки, щоб були поділені. Я розумію, що воно тут поділено, що воно, правда, не обходить прямо через всю карту, але, але все одно незручно. Ти сидиш оце, тому що він просто... Тут по камінюці йому не проблема пройти, але там це просто нездоланна, вибачте. <laughs> Але гра, ну, прикольна, це якби не те, що на гру, що гра така погана, просто, ну, якби у всього бувають такі дивності. О, збирай, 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 ще вип'ємо. Ні, не збираєш? Треба було роси собі це накопичити, як в кулер. Як в офісах кулер є. Накопичують воду, накопичують, купляють воду, щоб пити. Так тут треба, можна було це зібрати в кулер, піти продавати. <laughs> Ну ще, я, я впевнена, що це поганка якась. Ну точно, ну що могло ще так сильно заховатися? До речі, бери ялинку на Новий рік, запам'ятай оцю ділянку, на Новий рік прийдемо її і прикрашати будемо. Так.
Тин-тин. Коротше, мені подобається. Тут така весна, тут така вже осінь. Прикольно. І графіка така, ну, не знаю, мені подобається. Мені чомусь нагадує це Amanita Design. Не знаю чим, але нагадує. Хоча при цьому воно самобутне. Боже, мені не заплатили, якщо що. <laughs> Це не проплачена реклама. Це мені просто подобається, справді. І, до речі, гра безкоштовна на Steam. І я думаю, кожен може спробувати зробити рейтинг, рейтинги, по-перше, а по-друге, ну, якщо вам сподобалось, звісно, теж пограти, просто подивитися, що воно як. Так. Серйозно, ці морди, вони мене просто... Ну, пішли білці віддавати, але хай вони нам хоча б відсоток якийсь дасть. Білка, привіт. Ну да, гриби. Я в темі. І плюс мухомор. Так, ну, на тобі гриб. А що я? А, і просто мухомор треба? А, до речі, давайте подивимось, які тут є підказки. А, все, <laughs> одна підказка. Мухом... Та все, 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 я зрозуміла. Мухомор, і вона нам віддасть якісь там відсотки за гриби. Це в нас такий бізнес з нею. На тобі мухомор, білка, але краще не балуйся з цим. Я за тобою слідкую. Це не ліки, оце не треба розказувати. Я, звісно, розумію, що з кожної отрути можна зробити ліки, але це все не так просто робиться, це екстрагується, по-перше, по-друге, визначаються летальні дози. Ну, коротше, там цілий механізм. Отак просто в аптечку. Господи, це просто дитяча гра. А, чекай, щось тут написано. Треба двадцять п'ять наважити, щоб оці дві гілки, да, зійшлися. Це ж гілка? Ну, схоже, оце така штука, така. Ну, і тут так. Ну, коротше, воно. двадцять п'ять. Оце дев'ять, оце чотири, оце один. Е, так, давайте подумаємо, скільки нам треба зробити. дев'ять, один, дев'ять, один, чотири, один. У нас тільки вистачить. Нам? Чи, а чому ми так будемо робити? вісімнадцять. Е, у нас два є велике? Да, є два велике. А ну, чекай. вісімнадцять плюс вісім. Ні, це вже забагато. вісімнадцять плюс чотири це двадцять два. І ще три наважити. Так, три. три такі, один такий і два такі, правильно? Так. Е, один такий. Це маленькі, да? Чи які тут маленькі? Ой, мені так подобається. А якщо... Ага, воно... Коротше, щоб ми не переплутали, вони на різні. А що з цим робити? На що ми його брали?
І оце. Коротше, понабирали щось. Ну, пішли. А, ну це, оце треба смикнути. О, пішли. Білка, пішли зі мною. Білочка. Мені подобається він такий чайок. Тин-тин-тин-тин. А що, для чого це? Я щось не розумію. Це якийсь годинник чи що? Коротше, білка, на тобі гриб. Не хочеш? Різочку. Та що ж ти нічого не хочеш? Мені подобається. В будь-якій ситуації на краю землі можна сісти і випити чайочок. Це просто якийсь дзен. Я не знаю, це просто можна повторювати постійно. <laughs> Ну все, все, пий давай. І головне, що чай цей не закінчується. А от цікаво, якщо ще раз випити, він ще буде, чи він все, все ж таки закінчиться? Ну, якби з одної росинки вже вистачило на скільки? Три, да, здається, було прийоми. Коротше, це може просто бути постійно. <laughs> Це просто може тривати вічність. Ну все, давай. Випив, молодець. І головне, що завжди рюкзачок з собою. На що ми це все брали? Може, десь далі знадобиться. Так, ну пішли. Тун-тун-тун-тун. А все? Ну, щось мало. Так, команда. О, ось, Оксана Була художниця. Е, так. Ну і всіх ви можете прочитати самі. Так, ну що, прикольна гра, прикольна графіка, а, прикольна така якась своя атмосфера. Коротше, я раджу реально. Сподіваюсь, ось Український культурний фонд, сподіваюсь, що буде продовження або цієї гри, або якихось інших. Але світ прикольний, я думаю, його варто розвивати в інші такі більш тривалі ігри. Ну, і вон, мені здається, вони цікаві і дітям, і дорослим. Коротше, це круто. <laughs> І музичка така, ну, на цьому завершимо. <laughs> Як там, десять з десяти. <laughs> Причому рейтингу не було, ну, неважливо. Ви були на каналі Emma Pustelia. Підписуйтесь, ставте лайки, приєднуйтесь, будемо грати, будемо грати ще.